Про українські цінності, про історію України. Де це все?
Де це все?
Ігор Палиця – приклад того, як в Україні вибудовується влада без відповідальності. Його шлях почався з нафтової школи в Укрнафті та групі «Приват», де держава втрачала мільярди, а бізнес-групи заробляли. Далі були роки у Верховній Раді з кнопкодавством, сумісництвом посад і голосуваннями, які суперечили інтересам виборців. В Одесі він став символом старої системи, розмови про тарифи й потоки, що не зникли навіть після Майдану. На Волині – варта порядку, яка замість громадської безпеки перетворилася на парамілітарний інструмент контролю. Благодійні фонди не як прояв щирої турботи, а як технологія підкупу виборців, декларації з прогалинами, прихованими витратами та недостовірними даними. Бізнес-імперія від Буковелю і Свидовця до інвестицій у Європі розростається попри критику громади та екологів. Після арешту Коломойського його ім'я почали пов'язувати із впливом на частину 1+1 медіа. У парламенті після 2019-го він прославився не активною роботою, а прогулами. Його партія «За майбутнє» втратила вагу, а сам він фактично відмовився від національної політичної кар'єри, залишивши за собою лише роль регіонального господаря. Усі ці епізоди складаються в одну картину: влада без відповідальності, вплив без покарання, бізнес, який завжди сильніший за закон. Кожен його гріх, від кнопкодавства до непрозорих бізнес-схем, залишився без вироку. І саме тому Ігор Палиця залишається в історії сучасної України не як державний діяч, а як символ непокараності.